Як зареєструвати авто, куплене у Європі, у Польщі? Всім привіт! Ви на каналі Navimigrant. Сьогодні ми на живому прикладі розберемо покупку авто із Франції, привоз її до Польщі, які потрібно зібрати документи для цього, і взагалі яка процедура імпорту авто з Європи до Польщі. Отже, давайте почнемо. По-перше, вам потрібно вибрати ваше авто. Авто найкраще вибирати на найпопулярніших сервісах. Ось я вам прикріпляю популярні сервіси у місті Німеччина, Франція та Бельгія. Це основні країни, де саме поляки купляють в більшості собі авто. Наступне, ми приїжджаємо на місце, переглядаємо авто, звичайно, беремо зі собою фахівця, так, який може перевірити технічний стан авто. Краще поїхати також на СТО, тому що якщо в випадку ви купите, вам потрібно буде також з цією машиною, будете мати транзитні номера, вам потрібно буде поїхати до Польщі. Вибираєте авто і підписуєте договір купівлі-продажі з продавцем. Важливо цей договір зробити в двох мовах, наприклад, в польській і в німецькій, або ж в польській і французькій. Тоді його не потрібно буде перекладати при уже реєстрації авто у Польщі. Підписуємо договір купівлі-продажі в двох екземплярах, вказуємо всі дані, вказуємо також вартість самого авто і показую вам приклад також самого договору купівлі-продажі, який ми, наприклад, підписували у Франції. І важливо взяти від самого продавця наступні документи: свідоцтво про реєстрацію авто, страховий поліс, інші документи по наявності, якщо вам вони нададуться, документи, що підтверджують проходження технічного огляду, і підтвердження оплати, це може бути рахунок фактура. Транспорт авто в Польщі. Наступний крок. Якщо авто знаходиться на транзитних номерах, я не буду сьогодні в це вглублятися, тому що в кожній країні вони виготовляються по-різному. Тоді ви маєте право там протягом 30 днів доїхати до Польщі на авто фізично. Ми розглядаємо ситуацію, коли авто знаходиться на реєстрації, наприклад, німецькій, французькій, і вам потрібно лаветою його доставити до Польщі. У такому випадку ви замовляєте собі лавету, вони приходять там інколи дуже дешево можна її знайти. Це вже якби індивідуально потрібно дивитися до ситуації. Берете, купляєте авто, ставите її на лавету і приїжджаєте до Польщі. Які наступні формальності потрібно робити після того, як авто вже приїхало до Польщі? По-перше, ми робимо страхування ОЦ обов'язково, робимо технічний огляд автомобіля на будь-якій станції контролю поїзду. Далі ми робимо переклад закордонних документів, якщо є якісь документи, які не перекладені. Сама реєстрація, довод реєстраційне авто не потрібно перекладати, якщо це авто з Європейського Союзу, тому що тоді авто у уженді вже розуміють, так, звідки це авто і всі дані вже в ньому. Наступне, робимо переклад, оплачуємо акцизу, яка на даний момент складає близько 3%, якщо мотор до 2 тисяч сантиметрів кубічних. Після чого беремо усі ці документи і можемо йти вже до уженду міста і реєструвати авто на польську реєстрацію. Із собою обов'язково беремо заповнений внесок на реєстрацію транспортного засобу, номерні знаки з авто знімаємо, якщо вони були по наявності, документи, що підтверджують сплату акцизного збору, ви це сплачуєте в уженді цельно-скарбовим. Документи також берете, що підтверджують технічний огляд, оце і переклад договору купівлі-продажі, якщо він не має двох мов вписаних. І, <clears throat> звичайно, що довод реєстраційний на авто, і реєструєте авто. Також прикріпляю вам статистику, у яких країнах найчастіше поляки купляють авто. І, як варто відмітити, на першому місці знаходиться, звичайно, ще що Німеччина. І щодо марок авто, найпопулярніші авто, як ви бачите, Volkswagen найбільш популярний, поляки їх імпортують також з Німеччини, Франції, Бельгії і так далі. Обов'язково запиши це відео, також відправ своїм знайомим, які проживають у Європі або ж у Польщі, які захочуть зареєструвати своє авто. Також не забудь поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал і до зустрічі в наступному відео.